Привіт, мене звати Карина Ворощук. Сьогодні я вам презентую групову роботу «Перші дні війни». Коли почалась війна, ми з дівчатами з гуртка «Медіа Мозаїка» зрозуміли, що важливо зафіксувати наші емоції та переживання в цей складний час. Ми вирішили створити фільм, який розповість вам про наші переживання, щоб ми поділилися цими моментами з іншими та показали, як важливо залишатись разом і підтримувати один одного.
Мій перший день війни розпочався з
Війна. Вона змінила все. Страх, біль, відчай. Дорослі втрачали контроль. А що наші діти? Що відчували вони тоді? Які мрії плекали тоді, в перші дні війни?
Пам'ятаю, що мій перший
Кожна з нас поділилась своїми переживаннями. Хтось згадав про те, як прокинулась від звуки сирени, інша розповіла про те, як намагалась заспокоїти своїх рідних. Ми знімали кадри, намагаючись передати всі емоції – страх, тривогу та надію.
Було 13 років, і я нічого не розуміла. Мама, як завжди, збирала мене до школи. Але в один момент вона сказала, що в нашій країні війна. Все розгорталося так швидко, що навіть не встигала осмислити дійсності. Десь
Цей фільм важливий для нас, оскільки він є свідченням нашого часу. Він показує, як ми справляємось з викликами, як підтримуємо один одного. Ми хочемо, щоб наші глядачі відчули, що вони не самотні у своїх переживаннях. Під час зйомки фільму ми використовували різноманітні ефекти, щоб підкреслити емоційність наших історій. Гра світла і тіні допомогла створити атмосферу напруги й водночас надії. Ми знімали наш фільм на різних локаціях: міський парк, студія, бомбосховище. Тому що ми б хотіли передати наші емоції і сказати, що війна з нами скрізь, та попри це ми повинні продовжувати кайфувати від життя. А також ми знімали різні деталі, перебивки. Основною лінією нашого фільму став стільчик, старий, пошарпаний, який пов'язував всі інші історії. Ми також додали мелодію, яка підкреслює наші почуття.
Про війну я дізналася через телебачення та розмови моїх батьків. Перші дні війни це було справжнє жахіття.
Наш фільм – це не лише документування події, це заклик до єдності та підтримки. Ми сподіваємося, що наші історії надихнуть інших дівчат та хлопців не боятись висловлювати свої емоції і шукати підтримку у своїх близьких. В цей важливий час ми повинні пам'ятати: ми разом сильні. Відповідаю на питання журі. Сценарій, підбірка локацій – це робота дітей. Педагоги допомогли нам при зйомці та монтажу. Завдяки їхнім настановам та рекомендаціям ми створили цілісний і гармонійний фільм. Дякую за увагу.